Знову паб Marquis. Ми тут були сьогодні пообідати тут. Знаходиться в дуже зручному місці. Сьогодні людно тут. Нам дали такий зовсім малесенький столик, тому що багато людей і все зайняте. Сьогодні вирішили з Річардом пообідати не вдома. Ми завжди їмо вдома, але для різноманіття дуже гарно кудись поїхати. Паб, і тут лише англійські страви. Я вже багато відео тут робила, але мені завжди цікаво і завжди є натхнення тут ще робити. Все дуже добре. І овочі ми можемо вибирати такі, які ми бажаємо, і скільки, скільки завгодно. Так, індичка, свинина і яловичина. Свинина тут називається gammon, потім індичка, turkey і beef – це яловичина. Все дуже смачне. М'ясо готується на малому вогні довгий час. Тут гарний вибір овочей. І мені подобається оцей пастернак, я не знаю, parsnip, да, він є сьогодні, пастернак. Дуже смачна страва. Так, і також така капуста мені подобається. Зблизу покажу цей пастернак запечений. А це stuffing, тобто начинка до м'яса. І вона подається окремо. А це отакі підливи. Ми завжди беремо багато їжі. Нам подобається таке різноманіття овочів. М'яса нам дали дуже-дуже мало сьогодні, але якщо остаються овочі, ми їх з собою додому заберемо, потім, щоб вдома вже не готувати нічого.
Cheers.
Неділя у англійському стилі. Овочі, і тут вони завжди добре приготовані. І оцей пастернак, він нагадує чимось картоплю, але я так вважаю, це більш корисна їжа, ніж картопля. Я хочу про цей овоч більше узнати. Але вдома ми таке не готуємо. Я маю на увазі парсліп або пастернак. І тут завжди є нагода скуштувати. Продовжуємо день. Зараз ми у Wentworth Garden Center. Хезер — це верес. Це та відома рослина, яка тут в полях виростає, але це така більш декоративна. Але такі листочки колючі. Дафоділс або нарциси. Це зараз популярна квітка. Завжди звертаю увагу на горщики, тому що нам такі постійно потрібні для наших квітів. І мені завжди хочеться якихось таких яскравих кольорів. Квіти — це завжди добре і гарно, і красиво. Тут предоставлені троянди, і мені сподобалося, що така троянда називається Емілі Бронте. Дуже гарна. Дездемона. Цікаво. Троянди скрізь мають якісь назви.
You actually, in the pots or containers would be okay. But I think got enough.
You mean about the roses?
Yeah, got enough roses.
Ah, you don't want roses.
We've got those two that we've got in there. So.
Це рододендрони, я їх обожнюю. Вони будуть розквітати у травні. Наскільки гарно, коли таке все охайне і прибране, але це дуже велика праця, отак от за всім слідкувати.
Doesn't do that. I do.
Це ми зараз розмовляємо. У мене немає часу доглядати за садом, і все Річард робить. І тому він не хоче троянди, тому що каже, за ними дуже потрібно багато догляду мати, але я нічого такого не роблю, а все він робить. Ну да, зараз у мене в пріоритеті працювати і заробляти, ніж доглядати за садом. Так що да, я підтверджую. Тут всередині вже магазин, і це навіть набагато краще. Такі магазини біля садових центрів завжди сувенірні, і тут багато цікавих і яскравих речей, як для дому, так і для себе. І на подарунки також тут можливо щось таке гарне знайти. Також є сумочки, і одяг, і все таке інше. This one. Beauty, beauty, beauty. Це 3 фунти. Ну, ціни тут не низькі. Такі іграшки 10 фунтів, а такі 4. Такі зайці по 23 фунти. Це досить дорого, але гарна якість, як я бачу. Такі баклажани 14 фунтів.
It's a job working.
Красиво. 25 фунтів. Ну да, те, що красиве, завжди дороге. Ну, або майже завжди. Така коробка для дому коштує 10 фунтів, а така побільше 20 фунтів. Завжди радісно роздивлятися такі красиві кольорові речі.
Почуваю себе як у ботанічному саду. Tractor, tractor, tractor. І чашки по 10 фунтів. Відділ з книгами. Відділ з домашніми рослинами. Це те, що я хочу зробити у себе вдома, але Річард сказав, що ми вже маємо достатньо квітів вдома. Ці по 50 фунтів. Різноманіття товарів, і ось і солодощі, і джеми. Все, покидаємо садовий центр, вже додому поїдемо. Досить прохолодно, але деякі люди ще ходять у футболках і у літньому вбранні.
Це ми побували в Wentworth. Це такі історичні місця. This is Wentworth Village.
That's the Rockingham Arms where we've been to before.
Це селище Wentworth, також історичне село.
Garden outside.
Да, ми тут були декілька разів і також в пабі.
Eaton. And then that's the car park you go in if you wanted to park in there.
Yeah, I know, I remember.
Yeah. And then there's another pub on the left here coming up soon called the, I think it's the Green Dragon.
У цьому селищі неможливо перебудовувати ці будівлі, тому що вони мають історичне значення, і тут все потрібно робити лише по правилам.
George and Dragon. George and Dragon. Another pub up there.
And I know that this beautiful church there on the top where we have been, but only once.
Up there.